Вихідних живи сьогодні, тут і зараз. Життя тепер крихке, мов лід. Цінуй цю мить, що Богом дана, цінуй повітря, неба синь, цінуй сім'ю, свій край, роботу, цінуй, мій друже, що живий, і не забудь подякуй Богу, бо стільки наших вже нема, вже не зустрінем, не обіймем, а ми ще тут, тож не дарма. Хай буде кожен день прожитий, щодня молімося за мир і за спасіння України. Нам так потрібен Божий Син, Ісус Христос нам так потрібний, бо чи живемо, чи помрем, нам головне, щоб бути з Богом. Лиш в нього в небеса квиток, Він істина життя й дорога, Він може всім спасіння дати, і для країни, і для тебе, не смій його ігнорувати. Він на хресті вмирав за мене, і за тебе, друже, і за всіх, бо грішні всі такі, що страшно, а він з небес до нас таких, лише любов на таке здатна, прийшов ділити з нами біль, прийшов понести нашу ношу, прокляття наші взяв і гріх, з Христом поніс все на Голгофу, й помер за нас, за гріх помер, щоб в ньому ми не помирали, і на третій день Господь воскрес, щоб в ньому ми всі воскресали, бо хоче вічність розділити з тобою, друже, і зі мною. Повір, ти можеш вічно жити, спіши з молитвою до нього. Повір мені в крихке життя, та думаю, ти сам це бачиш, тому мерщій у укриття. Це наш Господь і спасіння наше.